Мої вітання! Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу по телепортації качечки. Так, вона зникне у нас в одному місці і з'явиться в іншому місці. І зробимо ми це, звичайно, за допомогою micro:bit. Тільки не за допомогою одного, а за допомогою двох. Розмістимо зображення качечки, натиснемо на кнопочку, тут вона зникне і з'явиться тут. Ну і це будемо робити, звичайно, не з'єднуючи їх дротами, а за допомогою радіозв'язку. Поїхали!
Уроки інформатики українською.
На кожному micro:bit, зараз у мене версія два, ви можете на звороті побачити антенну. Зараз покажу її десь тут під мікроскопом. Ця антена працює в двох режимах – радіо і Bluetooth. Bluetooth використовується для того, щоб micro:bit можна було приєднати, наприклад, до смартфону. Радіо використовується, щоб передавати повідомлення між двома або більше мікробітами. Два мікробіти можуть передавати між собою повідомлення. Без дротів, не приєднані напряму, тільки по радіозв'язку. Ніби у них є маленький свій радіопередавач і радіоприймач. Але важливо, щоб вони були налаштовані на одну хвилю. Тобто на одному радіоканалі або в MakeCode це звучить як радіогруп. Тож сьогодні нам знадобиться не один проєкт, а одразу два проєкти в MakeCode. Що ми робимо? Ми дублюємо нашу вкладочку, створюємо перший проєкт і називаємо його. Наприклад, нехай це буде качка один. Створюємо і одразу можемо створити качка два. Так, головне не переплутати, де яку качку ми створюємо. Так, перше, що нам необхідно, створимо для початку для першого нашого передавача, назвемо його так. При запуску нам потрібно створити ту саму одну групу, тому ми переходимо в радіо і створюємо радіо, задати групу, нехай це буде одиничка. Одразу можемо перейти і до другого, щоб не забути зробити це і до другого, додати при запуску групу. Таким чином ми пов'яжемо і перший micro:bit, і другий micro:bit. І вони будуть на одній хвилі. Повертаємося до першого. Постійно нам не потрібно буде. Ми будемо передавати качечку після натиснення клавіші А. До речі, ми можемо одразу качечку вмикнути, показати іконку і вмикаємо нашу качечку. Ось вона. Тобто при запуску у нас буде качечка запускатися, створюватися.
Так, далі. Наступне, що нам необхідно зробити, це передати повідомлення. Обираємо радіо і візьмемо рядок. Передамо при натисненні на А, передамо саме качку, так і називемо її. Тільки давайте англійською. Указуємо duck. Ми передаємо повідомлення duck. Після цього нам потрібно, щоб наша качечка зникла з екрану. Ми можемо очистити екран. Насправді це базова мінімальна програма. Натискаємо на А. У нас так, як у нас радіозв'язок, то відповідно у нас одразу в симуляції під'єднується і інше. Це той самий код. Тобто ми також можемо тут натиснути на А, і у нас також качечка зникне. Вона передасться, передасться повідомлення. Але ми будемо робити два окремих проєкти. Також мені не дуже подобається, що у нас качечка просто зникає. Я б хотів би додати сюди певну анімацію. Тож, я дублюю показати ось іконку. Ми передаємо повідомлення, а далі я хочу зробити певну анімацію. Що це може бути? Я можу намалювати качечку уже вручну, а далі, наприклад, заповнити певні пікселі. Ну, наприклад, наступне буде ось так. Дублюю. Заповнюю далі іще декілька пікселів. Нехай буде ось так. Далі дублюю, тобто у нас заповнюється повністю весь екран, а потім зникає поступово. І для цього можна вже використати також піктограмки. Обираємо іконку. І, наприклад, тут у нас є ось такі квадратики. Можна використати їх. Дублюємо наступний квадратик і додамо тут, нехай, нехай зникає, або додамо тільки одну крапочку в самому, в самому центрі. Давайте подивимося, як це буде тепер виглядати. Натискаємо, заповнюється і зникає. Все, качечка телепортувалася. Тобто, таким чином ми зробили анімацію. Анімацію ви можете зробити будь-яку, яка вам подобається. Хоч по одному а, пікселю, нехай вона з'являється, або нехай вона, відповідно, зникає. Це ваша творчість. Переходимо до качки два. І тут нам необхідно постійно, знову ж таки, прибрати.
Обрати радіо і обрати, коли ми отримуємо повідомлення. Повідомлення ми можемо лишити просто ось саме рядкове, будь-яке. Але ми зробимо тут обмеження, щоб у нас тільки коли ми отримали повідомлення саме duck. Обираємо тут з логіки дорівнює, з лапками обов'язково. Це у нас буде текст. Сюди переносимо повідомлення, тобто якщо повідомлення у нас дорівнює duck, тільки тоді у нас запуститься або з'явиться наша качечка. По-інакшому будь-яке інше повідомлення, якщо ми будемо надсилати, качечка у нас не з'явиться. Це потрібно для того, щоб, а якщо у нас декілька micro:bit працює на одній хвилі, або ми хочемо, щоб у нас, наприклад, передавалося і ще й текстове повідомлення, то в такому випадку, наприклад, натиснення на B слово hello у нас буде показуватись hello, якщо ми це запрограмуємо. І качечка буде телепортуватися тільки тоді, коли отримається повідомлення duck. І ось тут, коли вона з'являється, я хочу, щоб вона з'являлася по одному пікселю. Будемо малювати кожен крок один піксель. Поїхали. Тож, обираємо зображення, показати світлодіоди, і я починаю заповнювати по одному. Тобто, мені потрібно буде зараз дублювати кожен крок, я дублюю і домальовую всього-навсього один світлодіод. Качечка готова. Тобто на цьому етапі ми можемо, власне, і зупинитися, і вона у нас так і лишиться. Ми можемо додати сюди ще звукові ефекти, ми можемо додати сюди, наприклад, щоб качечка потім зникала і тому подібне. А, лишаємо це, в принципі, так. Заливаємо наші програмки на micro:bit спочатку на перший, потім на другий, натискаємо на першому А і дивимося на магію телепортації. Також хочу звернути вашу увагу на помилку, яка зустрічається достатньо часто. Ви можете побачити тут при запуску в обох, це у нас передача, це отримання. В обох буде група однакова, група один, і це повинно бути обов'язково. Але саме повідомлення при натисненні на А ми можемо побачити, що передається повідомлення duck. І отримується наче повідомлення duck. Але ми бачимо, в чому тут буде проблема. Одна літера маленька, а ця літера велика. І це насправді два різних повідомлення. Для MakeCode великі і маленькі літери – це різні літери, ну тому що вони по-різному кодуються. Тому нам потрібно або з великої літери написати, або з малої літери написати. І тепер все буде працювати. Тож давайте подивимося, як це дійсно працює.
Цього разу ми беремо два micro:bit і почергово доєднуємо до комп'ютера. І після цього заливаємо наш код. Під'єднав, завантажив, і тепер ми можемо побачити, що справа знаходиться у нас качка один, тобто звідси ми будемо передавати, зліва качка два, тобто сюди ми будемо передавати. Так як у нас немає взагалі тут паузи, у нас як тільки почне телепортуватися качка звідси, вона тут почне з'являтися. Натискаю на А для телепортації. Якщо ми додамо на один з них паузу, краще буде до качки два. Спочатку пауза, а потім вона буде з'являтися. Тоді у нас зникне повністю качка тут і з'явиться тут. Ну, тут дивлячись, як вам більше подобається. Давайте ще раз без світла, щоб не засвітлювало матрицю. А ось так це працює з паузою. Натискаємо, починає телепортуватися наша качка. І тільки після того починає з'являтися на іншому micro:bit. Ось в цьому є різниця. Тож сьогодні ми змогли себе відчути справжніми винахідниками-науковцями або чаклунами, кому що подобається, і телепортували качку з micro:bit. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, цікавим і воно вам сподобалося. Якщо так, оцініть його, прокоментуйте і бажано поділитися. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.